Захисна молитва від всякого зла до Архангела Михаїла. О святий архистратиже Михаїле, ти щит і меч істини, звертаюся з проханням про свій захист і твоє покровительство. Збережи мене від усякого зла, від заздрощів і неправди. Знищи полум'ям свого меча всю темряву і очисти мій простір від негативних енергій, та освяти мій дім, щоб у ньому завжди панувало благословення Господнє. Архангел Михаїл, захисти мене і всіх людей, яких я люблю, і тих людей, які звертаються за допомогою до мене. Відкрий наші серця для безумовної любові і Божої благодаті. Архангел Михаїл, будь моїм провідником, дозволь мені відчувати Твоє керівництво у моєму житті. О святий архистратиже Михаїле, ти щит і меч істини, звертаюся з проханням про свій захист і Твоє покровительство. Збережи мене від усякого зла, від заздрощів і неправди. Знищи полум'ям свого меча всю темряву і очисти мій простір від негативних енергій, та освяти мій дім, щоб у ньому завжди панувало благословення Господнє. Архангел Михаїл, захисти мене і всіх людей, яких я люблю, і тих людей, які звертаються за допомогою до мене. Відкрий наші серця для безумовної любові і Божої благодаті. Архангел Михаїл, будь моїм провідником, дозволь мені відчувати Твоє керівництво у моєму житті. Амінь.